Слава Ісусу Христу! Ми роздумуємо, дорогі сестри і браття, про молитву цілий тиждень. І ми сказали, що фундаментом людської побожності є особиста молитва. Бо оце, що ми збираємося всі разом, то воно дуже добре, але як немає особистої молитви, то тоді оце наша спільна молитва є таким самообманом. Молитва, як люди говорять, це розмова з Богом. Хоча катехизм каже, що насамперед треба піднестися серцем до Господа Бога і відкрити йому своє серце і розмовляти з ним щиро, як дитина розмовляє із своїми батьками. Але як би ми не означували молитву, то розмова завжди передбачає двох людей, дві особи. І тому, коли ми говоримо про молитву, то не означає, що тільки ми промовляємо до Бога, а нічого Його не слухаємо. І тому, дорогі сестри і браття, ми з вами наголосили, що необхідно у молитві теж і слухати Господа Бога. І ми сказали, що перше, де ми слухаємо Господа Бога, це Святе Писання. Тому до молитви, навіть так як молитовник, треба поставити Святе Писання, особливо Новий Завіт, і кожного дня звертатися до оцих сторінок, читати, трошечки роздумувати і розповісти Богові про свої враження від прочитаного. Але вчора ми говорили, що також дуже важливе сумління, сумління, яке є голосом Божим у людському серці. Якщо ми хочемо знати, що Бог безпосередньо тепер до нас промовляє, то необхідно слухати сумління, насамперед відрізнивши його від думок своїх пристрастей. Пристрасті мають на першому місці завжди нас самих і нашу вигоду, а сумління говорить нам про моральну поведінку. І дуже часто воно невигідне для самої людини. Дуже важливо у сумлінні послухати Господа Бога і погодитись. І якщо ми щось недобре вчинили або подумали, то погодитися з тим, що це було недобре, і покаятися, перепросити Господа Бога за ті наші думки, наміри чи діла.
Але також, дорогі сестри і браття, у молитві, під час молитви Господь Бог дає людині необхідні натхнення. Розповідають про святого Івана Віянея. Він був звичайним парохом, але він так добре виконував свою службу пароха, священника сільського, що були захоплені ним не тільки люди, але також і церковна ієрархія, <clears throat> ієрархія, вони вивчали його життя і його подали до Риму, і його кандидатуру, і його проголосили святим. Це святий парох. І ось в одному оповіданні з його життя <clears throat> говориться про те, що він після служби ранішньої залишився у храмі, бо мав ще якісь завершити роботи. І до храму увійшла одна пані, сіла вона в лавку і, напевно, що молилася. Але вона зітхала глибоко, виглядає, що плакала, бо такі були звуки, ніби вона плаче. І це тривало досить довго. І коли закінчив отець парох свої заняття у захристії, він вирішив підійти до тієї пані і запитати, чи не потребує вона якоїсь допомоги. Бо, напевно, що в неї дуже важкий стан, оскільки зітхає і плаче. І коли він підійшов, то отримав таку відповідь. Отче, я вам щиро дякую, але всю необхідну допомогу я вже отримала. Всю необхідну допомогу я вже отримала. А що це означає? Що вона молилася перед Господом Богом, виявляла йому свої проблеми, потреби і болі, і печалі. І ось, дорогі сестри і браття, саме під час молитви вона віднайшла рівновагу і відповіді на свої запитання. Тому що саме під час молитви, коли ми Бога запитуємо і відкриваємо йому серце, то Він дає нам відповіді.
Він нас розраджує сам, не треба іншої людини навіть, щоби нас розрадила, тому що розраджує сам Господь Бог безпосередньо. Під час молитви людина може відкривати для себе нові горизонти, нові знання. І, наприклад, кажуть часто люди, я не розумію, що пише у Святому Писанні, я читаю і не розумію. Молися, треба молитися, а не просто читати якісь молитовки, які вже написані. Але з Богом розмовляти, запитувати, відкривати йому стан свого серця. І тоді несподівано для самої людини їй відкривається те знання, яке до цього часу було закрите. Це називається Боже натхнення для людини. І воно з'являється під час молитви. Власне, очікувати оцього натхнення, очікувати Божого приступу до нашого серця – це також завдання молитви. Ми молимося, і під час молитви Бог нам відкриває те, що для нас було до цього часу закрите. Тому, дорогі сестри і браття, слухати Господа Бога – це під час молитви теж перебувати у тиші, в очікуванні, у передчутті того, що Бог ось промовить до нас і дасть нам відповідь на ті запитання, які нас турбують, а зрештою і спрямує нас до тієї праці, до якої Він нас у житті кличе. Тому можемо сказати, що слухання – це важливіша праця під час молитви, аніж говорення. В тому смислі Ісус Христос каже, що коли ви молитеся, то не будьте багатослівні, бо це погане думають, що у своїй велемовності вони будуть почути. А Отець ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно перше, ніж ви просите в Нього. Слухання – це важлива і, можливо, навіть головніша праця під час молитви, аніж наші слова, які ми би могли промовляти до Господа Бога. Нехай слухання буде для нас дорогим, щоб ми слухали Святе Письмо, своє сумління, але така, також і очікували у молитві Божого натхнення, через яке Він нам відкриває нові знання. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовимо. Господи, Вседержителю Боже Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже,